Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Сьогодні ми будемо вивчати вірш, який називається "Зима" Леоніда Куліша. Сідайте зручно та слухайте уважно. Ну ж бо снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Давайте повторимо. Ну ж бо й снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. А зараз за появою зображень спробуйте розповісти віршик самостійно. Дітки, про що віршик? А хто його написав? Про яку пору року йдеться у ньому? Вам сподобався? Молодці, дітки! Дякую вам за увагу. До побачення!